Життя в стилі еко дедалі стає популярнішим серед українців. Цікаво, що жити за екопринципами люди найчастіше починають із появою в родині дитини. Ось і наша родина стала на шлях екожиття після народження маленького Тимура.
А, звичайно, до народження синочка нашого ми дотримувалися принципів екологічного життя, але це не було настільки актуально, як з появою дитиною. Наше життя докорінно змінилося, адже є розуміння того, що ми маємо виховати відповідальну людину у чистому світі.
А чи можливо це в серці сучасного мегаполіса?
Звичайно, на сто відсотків дотримуватися цих правил нелегко, але можливо.
Вважаю, що ми є те, що ми їмо. Це один з постулатів, на якому стоїть світ. Поки людство харчувалося якісно, воно могло бути здоровим, воно могло не вживати антибіотики, але довго жити. Ось зараз інша ситуація. Сьогодні мегаполіс е, з його цілою масою проблем ще додалася проблема те, що стоїть на полиці. Вважаю, що на полиці покупець має вибирати, що йому їсти, якісний товар. А якісний товар – це є продукт органічний.
Ековиховання також посідає чільне місце серед принципів екожиття. Сьогодні педагогіка як ніколи переймається вихованням любові до природи та навколишнього середовища. Тому ваші діти можуть отримувати корисні знання не тільки в родині, а й в дитсадках та школах.
Если мы говорим об экологическом жилище, то прежде всего мы имеем в виду не только мебель, которая используется в доме, не только материалы, которыми отделан дом, но также и различные энергосберегающие технологии, которые мы применяем. Это идет сюда включается не только энергопотребление, но также и потребление других ресурсов, таких как тепло и вода.
Екологічний транспорт і ще один крок до екожиття. Велосипеди, пішохідні прогулянки, гібридний автотранспорт, що не забруднює повітря. Аби хоча б третина населення планети перейшла на екотранспорт, ми б з вами побачили світ зовсім в інших фарбах. Основні принципи екожиття відтепер вам відомі. Як дотримуватись їх, навчимо в наступних сюжетах. Тож бувайте здорові та бережіть природу.